Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Як і в автомобільній індустрії, де більшість брендів належить великим корпораціям VAG Group, Toyota, Stellantis, General Motors, у світі годинників існують свої концерни. Вони контролюють десятки марок, створюють внутрішню конкуренцію та визначають тенденції ринку. Можна провести навіть паралелі. Наприклад, Swatch Group у годинниковому світі можна порівняти з VAG, а Seiko Group з Toyota. Тож давайте розбиратися, хто стоїть за вашими улюбленими годинниковими брендами. Пропоную почати цикл відео про годинникові концерни. Сьогодні найвідоміший та один із найвпливовіших – Swatch Group. Думаю, заголовок відео – це не те, що очікуєш від авторизованого дилера брендів Swatch. Але давайте по порядку. Swatch Group – це найбільший годинниковий концерн у світі. Своїм створенням він зобов'язаний так званій кварцовій кризі 1970-х років. Тоді швейцарська годинникова індустрія опинилася під загрозою через бум японських кварцових моделей. Давайте повернемося ще на півсторіччя назад. У Швейцарії ще з 1930-х років існували дві великі годинникові групи SSYH та ASUAG. SSYH – швейцарське товариство годинникової промисловості, створене шляхом об'єднання брендів Omega та Tissot. ASUAG – загальне швейцарське годинникове акціонерне товариство, до якого увійшли Longines та Rado. З часом до цих груп приєдналися й інші компанії. Наприклад, у 70-х до ASUAG увійшли Certina, Edox, Oris. Але навіть такі альянси не змогли врятувати швейцарську годинникову індустрію від кризи у 1970-х. Вона стрімко втрачала позиції під тиском японців. І ось у 1982 році на сцені з'являється, мабуть, найвпливовіша постать у сучасній історії годинникової індустрії – Ніколас Хаєк, швейцарський підприємець ліванського походження, який спеціалізувався на реструктуризаціях і корпоративних злиттях. Саме його запросили, щоб оцінити фінансовий стан обох груп. Хаєк запропонував радикальне рішення – об'єднати двох конкурентів в одну компанію. А вже у 1983 році, після злиття, він викупив контрольний пакет акцій, фактично створивши Swatch Group. Зробимо невеликий відступ. До моменту появи Хаєка згадані раніше Oris і Edox уже вийшли із групи та стали незалежними брендами. І, чесно кажучи, навряд чи змогли б вони це зробити, якби залишилися під його керівництвом. Нова компанія отримала назву SMH – Товариство мікроелектроніки та годинникової справи. Саме тоді Хаєк створює бренд Swatch – дешевий яскравий масовий годинник. Завдяки автоматизації виробництва, сміливому дизайну та ефективній рекламі Swatch швидко став світовим феноменом. Зрештою, і компанію перейменували на Swatch Group. Саме цю назву ми знаємо сьогодні.
Уже до 1986 року концерн приніс понад мільярд швейцарських франків прибутку. Згодом Хайек почав скуповувати інші бренди – Blancpain, Breguet, Glashütte Original, Harry Winston та інші. В Swatch Group також входить ETA – найбільший швейцарський виробник механізмів. Рената – один із лідерів виробництва батарейок, а також низка компаній, що займаються виробництвом деталей, скла і упаковки. Цікаво, що Swatch Group навіть брала участь у створенні автомобілів Smart. У 1994 році вона спільно з Daimler Chrysler заснувала проект мікроавтомобіля Smart. Серійне виробництво стартувало у 98-му, але пізніше через розбіжності у поглядах Swatch вийшла з партнерства. Якщо говорити про годинникові бренди, які входять до Swatch Group, то зараз це виглядає так. У люксовому сегменті представлені Breguet, Blancpain, Glashütte Original, Jack Droz, Omega та Harry Winston. Середній преміум сегмент Longines, Rado, Union Glashütte. Середній сегмент Hamilton, Mido, Certina, Balmain, Tissot. І нарешті найбільш доступні Swatch та Flik Flak. Тобто Swatch Group покриває практично всі цінові рівні – від доступних дитячих годинників до справжнього люксу. Загалом концерн зараз залишається прибутковим. У 2023 році продажі швейцарських годинників досягли рекордного рівня, хоча вже у 2024-му спостерігалося зниження. Та якщо подивитися на тенденцію останніх років, можна побачити, що бренди Swatch Group поступово втрачають позиції у порівнянні з іншими швейцарськими виробниками. Omega, яка довгий час утримувала другу сходинку після Rolex, поступилася місцем Cartier. Longines протягом останніх років стабільно спускається вниз у рейтингу продажів і станом на 24 рік займає лише сьоме місце. Tissot, що у 2017-му був на шостому місці, опустився до 12-го у 22-му, хоча згодом трохи відіграв позиції і піднявся до 10-го, скоріше за все завдячуючи успішному запуску колекції PRX. І ось сам бренд Swatch показав зростання. Успіх можна пояснити гучними колабораціями спочатку з Omega, а потім із Blancpain. Хоча варто сказати, що ці колаборації навряд чи принесли реальний позитив тим брендам, із якими Swatch співпрацював. Взагалі, от просто уявіть таку ситуацію не в рамках одного бренду. Наприклад, умовний китайський Skmei робить колаборацію із незалежним Christopher Ward або Oris. Звучить смішно, не правда? Але в рамках Swatch Group можливо все. Ентузіасти часто критикують великі групи бренду, зокрема Swatch. І одна з головних причин – це позиціонування всередині концерну. Нагадаю, що близько 40 років тому Omega та Longines мали досить схожий статус і конкурували між собою. Але після об'єднання Longines фактично обмежили, щоб не створювати конкуренцію Omega. І хоча бренд має потужний потенціал і багату історію, Swatch Group визначила для нього чіткі рамки. Саме тому серед колекціонерів можна часто почути: Swatch Group – це тюрма для брендів. Дивлячись на статистику, можна побачити, що бренди в групі мають чітко визначені ролі.
Tissot, Longines та Omega – це саме ті марки, які приносять основний прибуток концерну. І тут можна лише здогадуватися, що б було, якщо Longines позиціонували як прямого конкурента Omega, а умовна Certina піднялася на місце Longines. Можливо, це б дало більше прибутку самому Longines, але навряд чи було б вигідно всій групі. Проте залишається питання, чому концерн може продавати лише 4-5 брендів, тоді як інші залишаються в тіні. Чому Swatch Group не продає Breguet чи Blancpain, Rado чи Mido? Весь маркетинг йде переважно на колаборації та лімітки Omega, причому лише двох моделей. Повертаючись до паралелей з автомобільним світом, мені як фанату важко дивитися на сучасний стан брендів концерну VAG – Audi, Porsche, Volkswagen. І у світі годинників спостерігається щось подібне і Swatch Group, хоча причини, звісно, трохи інші. Потрібно розуміти, що бренди всередині такого концерну захищені. Так, вони обмежені у свободі дій, не можуть приймати якихось радикальних рішень чи розвиватися у власному напряму. Але натомість мають певну стабільність і упевненість у завтрашньому дні. Як і в автомобільній індустрії, де бренди об'єднуються у великі концерни, щоб вижити і розвиватися, годинникові марки також шукають підтримки у великих холдингах. Це дозволяє їм оптимізувати виробництво і бути більш конкурентоспроможним. Та попри домінування гігантів, у світі годинників все ще залишаються незалежні виробники. Але конкурувати з такими гігантами, як Swatch Group, здається, далеко не кожному. Swatch Group і сьогодні залишається сімейною компанією. Керівництво продовжує династія Хаєків. Виконавчим директором є Нік Хаєк, син засновника, а генеральним директором після смерті батька у 2010 році стала його донька Найла Хаєк. Попри зміни на ринку та зростання конкуренції, Swatch Group залишається одним із найвпливовіших гравців у годинниковому світі. Напишіть у коментарях, чи є у вас годинники від Swatch Group, яке ваше ставлення до компанії. Як вам такий формат? Якщо сподобалося, будемо продовжувати серію та розповідати про інші годинникові концерни та бренди. Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!